Говоримо про прожитковий мінімум, який в Україні з першого січня двадцять шостого року зросте приблизно на десять відсотків і становитиме, вдумайтеся, три тисячі триста двадцять вісім гривень для працездатних осіб. Утім, ця цифра взагалі не відповідає реальності. Економісти порахували, цих грошей вистачить тільки на тринадцять днів для забезпечення мінімальних потреб людини. Водночас від прожиткового мінімуму залежать і розмір пенсій, аліментів, допомога по безробіттю, пільги, штрафи. Отже, як збалансувати реальність із тим, що записано на папері, Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Верховної Ради, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Лесю, от ми тут прочитали, знаєте, що три тисячі з чимось має становити прожитковий мінімум, його вистачить на тринадцять днів. А чи знають народні депутати, який реальний прожитковий мінімум?
Дякую за запитання. Ну, в першу чергу хотілося б зазначити, що той прожитковий мінімум, про який ви говорите, це є пропозиція не народних депутатів, це є пропозиція Міністерства фінансів, який відповідно із термінами вчасно подало до розгляду до парламенту проект державного бюджету на двадцять шостий рік і запропонувало встановлення прожиткового мінімуму на рівні три тисячі двісті дев'яносто гривень, що, погоджуюсь з вами, не відповідає реаліям і не дозволяє людям якісно і нормально, скажімо так, жити, користуватися, купляти продукти, користуватися різноманітними послугами. Саме через це, коли бюджет надходить до Верховної Ради, у народних депутатів до першого жовтня є можливість подати власні пропозиції по абсолютно різним напрямкам, в тому числі пропозиції і бачення щодо підвищення прожиткового мінімуму. І хочу запевнити, що такі пропозиції надійшли. І сьогодні, як мінімум, ведеться фахова дискусія щодо того, щоб збільшити прожитковий мінімум до чотирьох тисяч семисот гривень, що теж, можу абсолютно погодитись, не є достатнім, але в той же час, як ви правильно зазначили, прожитковий мінімум впливає на велику кількість показників із соціальних виплат, і ми маємо в той же час усвідомлювати реалістичність виконання бюджету. Тобто, фактично, ми маємо розуміти, де ми візьмемо кошти не лише на забезпечення підвищеного рівня прожиткового мінімуму, а й відповідно на всі інші виплати, які будуть скажімо, збільшенні внаслідок підвищення базового показника. Саме тому ми зараз ведемо активні дискусії із урядом, тому що народні депутати все ж наполягають на більш суттєвому збільшенні прожиткового мінімуму. І паралельно ми говоримо з нашими іноземними партнерами щодо необхідності додаткової фінансової підтримки саме для соціальної підтримки населення. Тому наразі поки ми не можемо говорити остаточну цифру, але те, що сьогодні вже почався діалог і з урядом, і з міжнародними партнерами про критичну необхідність перегляду прожиткового мінімуму, теж є певним прогресом у цьому питанні.
Пані Леся, от наскільки е, от мені зрозуміло, головним камнем спотикання у піднятті прожиткового мінімуму до якихось реальних цифр є те, що під нього підв'язані, там, як ви сказали, так само дуже багато соціальних виплат, аліментів і так далі. Тобто, підвищуючи прожитковий мінімум, потрібно перераховувати, там за ним тягнеться такий дуже великий хвіст інших виплат, які потрібно перераховувати і піднімати. А звідки взагалі взялася ця норма в законі, що от є оця прив'язка? Чому не можна розірвати прожитковий мінімум? Це одна історія, а от соціальні виплати, штрафи, аліменти – це інша історія. Наскільки у інших країнах є така практика прив'язування цього прожиткового мінімуму до інших виплат?
Ну, власне, ця практика і е, в Україні прожитковий мінімум став фундаментом для розрахунку великої кількості виплат, там, якщо не помиляюсь, більше вісімдесяти, ще на початку нашої незалежності в дев'яностих роках, коли були внесені відповідні законодавчі зміни для, як на той час вважалося, спрощення і формування єдиної обрахункової бази. Сьогодні я можу з вами погодитися, і я знаю, що профільний комітет з питань соціальної політики працює над тим, щоб відв'язати і всі інші виплати, які не стосуються там ті ж штрафи прожиткового мінімуму як базової категорії, вони активно це роблять, але враховуючи велику кількість показників, які зв'язані з ним, є потреба внесення змін до дуже значної кількості законодавчих актів, обрахувань інших виплат і так далі. Тому це доволі така об'ємна системна робота, але яка точно ведеться і буде, я переконана, завершена, ну, принаймні в найближчий час. Так налаштовані мої колеги. Що стосується практики іноземних країн, у них по-різному підходять до цього питання, але в переважній більшості є певна базова категорія, мінімальна, яку потребує людина мінімальних виплат для забезпечення своєї життєдіяльності. Ну і знову ж таки, потрібно бути відвертим, Майже ніхто не задоволений тим мінімальним рівнем, все одно є питання до нього, до тої базової ставки і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, ну але в той же час все одно вона більш реалістична, ніж в Україні. Але хочу наголосити, що сьогодні Верховна Рада веде активний діалог з урядом, веде активний діалог з міжнародними партнерами, щоб все ж соціальні стандарти максимально привести до реалістичних норм.
Пані Леся, таке одне уточнення. А якщо от відв'яжуться оці всі перерахунки від е, е, прожиткового мінімуму, так, зараз ми говоримо про те, що є пропозиція підвищити його до трьох тисяч триста двадцяти восьми гривень. Ви говорите про те, що депутати е, також на розгляд подають е, трошки вищу суму, понад чотири тисячі гривень. А якщо відв'яжуться від прожиткового мінімуму усі там ті перерахунки, штрафи і так далі, то наскільки можна буде його підвищувати, якщо взяти оптим, сам найоптимістичніший сценарій?
Ну, однозначно, я думаю, що чотири тисячі сімсот – це реалістична цифра, яку я вам назвала, але ми маємо, знову ж таки, говорити, дуже великою мірою це буде залежати від позиції наших міжнародних партнерів. Тому що покриття всіх цивільних видатків, тобто всіх видатків, які не стосуються сектору безпеки і оборони, уже який рік поспіль іде повномасштабна війна в Україні, ми покриваємо виключно за рахунок зовнішнього фінансування. І ми вимушені в цій ситуації всі показники нашого бюджету, всі видатки, не лише соціальні, погоджувати і узгоджувати з нашими міжнародними партнерами. Чому я наголосила на важливості цього діалогу? сто відсотків власних доходів, сто відсотків, і навіть зараз мова йде про додаткові запозичення, країна витрачає на війну. Ми не маємо можливості, на превеликий жаль, сьогодні навіть гривні видати на покриття будь-яких соціальних питань. Тому, безумовно, можу вам сказати, як представник профільного комітету, ми з свого боку зустрічаємося з представниками міжнародних інституцій, з парламентарями і наголошуємо на необхідності не лише нашої військової підтримки, а й соціальної підтримки, оскільки, враховуючи, що війна іде вже три з половиною роки, ми маємо зробити все, щоб зберегти, підтримати людей в країні в тому числі. Тому, повірте, це питання дуже актуальне, але, на превеликий жаль, ми до наше закінчення війни перебуваємо в певній такій фінансовій залежності, повній, я б сказала, якщо ми говоримо про соціальні питання, від наших іноземних партнерів.
Пані, пані Лесю, півхвилини у нас залишається, і тому, фіналізуючи нашу розмову, хочеться спитати ваш прогноз, чи буде ем, впорядкований прожитковий мінімум таким, як його бачать народні депутати, таким, як його бачать у Мінфіні, е, до прийняття бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік?
Так, я думаю, що да. Я думаю, що сьогодні ми дійшли до точки згоди, що, скоріш за все, це буде чотири тисячі сімсот гривень, а не три тисячі двісті, як пропонує Міністерство фінансів. І я сподіваюся, що ми послідовно підтримаємо цю позицію уже і в залі, і знайдемо відповідно підтримку Міністерства фінансів і наших партнерів.
Дякуємо вам. Леся Забуранна, голова підкомітету із питань бюджетної політики, була в нашому ефірі.
Дякую.
Дякуємо.